У військкоматі Надвірнянського та Богородчанського районів низька явка. Як працює призовна комісія, військові та медики показали місцевим журналістам. Загалом за період початку мобілізації придатним визнали майже два десятки прикарпатців. Стільки ж не можуть йти до війська через стан здоров'я. А понад двох сотень чоловіків подано у розшук. Адже вони змінили місце проживання, не повідомивши військкомат. Їм загрожує адмінштраф у розмірі ста дев'ятнадцяти гривень. Попри це, для таких порушників влада застосовує інші санкції.
Списки осіб, які ухиляються від військового виконання військового обов'язку, зберігаються п'ятнадцять років. Рано чи пізно ато закінчиться, а списки будуть залишатися в військкоматі. І тому рано чи пізно хтось захоче на якісь посади, на якусь державну службу і так далі. І, і списки будуть зберігатися, і повністю буде інформація.
Вчитель фізвиховання сільської школи Василь Мороз йти до війська вирішив добровільно, вже майже пройшов медкомісію. Зі здоров'ям проблем немає, адже раніше професійно займався волейболом. Каже, родичі до його ідеї поповнити лави Збройних сил поставилися неоднозначно.
Мама старенька в хосписі, вона не розуміє, не чує, я їй навіть пояснити не можу. Але думаю, що якби вона, вона схвалювала мій вибір, ну комусь то треба захищати нашу державу. Я вирішив, чисто свідомо вирішив, що треба йти і треба, треба нашу країну захищати.
Щодо останніх повідомлень про заборону військовозобов'язаним їхати за кордон без дозволу комісаріату знають. За їхніми прогнозами, невдовзі парламент має ухвалити відповідні зміни до законодавства. Йдеться про створення офіційної форми документа, згідно якої комісаріат зможе дозволяти чоловікам залишати територію України.